Файній проти звітного суперника Славутича треба лише вигравати. Нічиєї ніяк не буде достатньо, адже, нагадаю, очний поєдинок Файна Чачі програвала з рахунком 3-4. Тож будемо дивитися зараз. Будемо дивитися за ось таким от, друзі, дуже витонченим голом від Файної. Четверта роз. Перед ним Супруненко, Петрович, Івашко. Івашко. Повз Терещенка набирає з лівої. Шундрик. Артем Шундрик, знову м'яч у нього. І далі до штрафної віддає звідтіля партнер. Влучає у ворота після передачі Артема Шундрика, друзі, Андрій Супруненко забиває. Славутич, сьомий номер Файної, по стійці завершив, вибігає до власного номінальні господарі, зриває її проти Ореста Брилінського суперник. 11-та хвилина стартувала, фол для Петрович. Івашко. Триває обіграш 18-го і 10-го номерів. Голкіпера долучили. Масан обстукався із Петровичем Івашко. Масан. Масан низом, друзі, м'яч заходить у ближній кут воріт Назара Гнібєди. Забиває голкіпер Славутича Олександр Масан за 3 хвилини до перерви.
Даним учасником Славутич може лише наблизитися в цьому сезоні до фінішу неподалік трійки лідерів. Ці Петровичу Івашко. Номер 17 знову. Петрович. Івашко. Масан. Голкіпер до штрафної зони не проходить. Ну і зараз удар по порожніх з власної Файна забиває третій гол. На 28-й хвилині Файна Тім 3-1. Здорово влучає Скляр після скидання Сірика. При другій поспіль атаці виникає 4-1 Файна Славутич. Скляр. Сірий. Масан. Для Івашка. Максим Івашко далі м'яч проскочив до кепа опонентів. Артем Шундрик. Івашко на ньому разом з Петровичем. І забирає м'яча кеп, друзі, Славутича. Максим Івашко. Низом гол. Заходить другий м'яч від номінальних господарів. Івашко 2-4. Стартом 39-ї хвилини. Шундрик виконує дабл пенальті. Забиває 10-метровий капітан Файний, друзі. І цей поєдинок завершується сьогодні з рахунком. Забиває 10-метровий капітан Файний, друзі. І цей поєдинок завершується сьогодні з рахунком 5-2.